Привіт, любі! Хочу подивитися вам швиденьку інформацію з потоку. Три варіанти. Можете загадувати свою карту, свій номер і переходити. Прям швидесенько подивимось інформацію, яку вам сьогодні потрібно знати, якась порада. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так? Поїхали. Перший варіант. Інформація для вас. Не гарячкуйте, не приймайте якихось нових рішень, все може змінитися само собою. Знаєте, може бути така історія, що ви зараз намагаєтеся як хаотично діяти, вирішити якусь проблему, знайти якийсь шлях для себе правильний, дізнатися, куди вам йти, що вам робити, да? Наприклад, що робити з людиною, яке рішення прийняти, да? Куди, наприклад, далі податися, якесь рішення, от хочеться тут прийняти якесь рішення. Але ми все це залишаємо, да, на суд вищий. Ну да, тут залежить не від вас. Ви навіть не можете зараз бачити всі картини. Ви дивитесь поперед собою, але ви не бачите, що вам готує, так би мовити, Всесвіт. Да? Він вам готує що, імператора якогось? Тобто ви зараз, наприклад, да, це про кохання? Ви зараз можете гарячкувати, наприклад, і намагатися зрозуміти, що вам робити з людиною, або що вам робити на роботі, або яке рішення прийняти нарешті. Але ще зарано приймати рішення. У вас попереду якась дорога може бути, там, де або вам зустрінеться імператор, ну це прям людина-людина? Чи це ви? <laughs> Ну, для кого як чи як? Вам не хочуть казати. Єдине, що вам кажуть, що імператор буде. Чи то ви будете імператором, чи до вас прийде імператор, ми ще цього не знаємо, тому що, бачите, тут шанси рівні. Просто рівні. Туз і там, і там, і кубків, і жезлів. Тобто, як ви можете бути імператором, стати імператором, досягти якогось рівня, так і до вас може з'явитися якийсь імператор. Єдине, що вам не треба зараз робити, це гарячкувати. І якщо у вас є якісь ситуації, які ви хочете вирішити вже зараз, бо вони вам муляють, можете зараз на них забити. От просто нічого не робити. Да, реально підвісити і піти займатися своїми справами. Піти займатися тим, там, де ви можете щось контролювати. І не робити нічого з тим, там, де ви контролювати не можете, тому що воно саме якось вирішиться і розвернеться таким чином, що ви навіть не могли цього думати. Да, стабільність у вас буде, фортуна у вас буде, все буде, про вас попіклуються, у вас буде майбутнє, буде все. Буде і кайф, і ну все, буквально все, що ви хочете. Тільки зараз не виводьте себе зі стану стабільності, намагайтеся повернути себе в спокійний стан, не гарячкуємо, нічого не робимо, да, рішень ніяких не приймаємо. Це ви?
Будьте як король кубків, такий гнучкий, насолоджується життям, нікуди не торопиться, не спішить, да, торопиться, <laughs> немає такого слова. Не спішить, да, бо королева кубків, хто ви там? Ось така для вас інформація. Перший варіант. Все. Ще вам щось якась. Да, от повисіть в цьому підвішеному, побудьте, і тоді все налагодиться. Добре, поїхали до другого варіанту. Другий варіант. Якась швидесенька інформація з потоку для вас, да, що вам треба робити, якась маленька порада. Вам тут навпаки треба працювати, чи що? Щось закрити? Це ви повинні закрити? Чи воно закривається само? Воно саме закриється, саме щось зараз завершується. Що саме завершується? У вас починається якийсь новий етап. Ви входите в якийсь новий етап, там, де ви будете як дитина, там, де перед вами постає великий вибір, і вам тільки потрібно вирішувати, брати якісь ці... Там, де вам доведеться вирішувати, приймати рішення, завершувати. От зараз у вас настає той етап, там, де вам доведеться попрощатися зі своєю стабільністю, зі своїм образом, зі своєю зовнішністю, наприклад, да? Навіть так. Ви можете зараз кардинально змінювати все. Ви можете закривати якісь історії зараз, змінювати роботу, змінювати свій стан, змінювати енергоємкість, змінювати зовнішність, місце проживання, соціум навколо вас. Ну, по якій сфері це більше? Це може бути зміна в яскравому житті, зміна в впевненості в собі, соціум може мінятися сильно, робота. Матеріалка ні, до речі, робота змінюється, матеріалка приблизно така ж сама залишається, але змінюється і ваше яскраве життя. Якщо у вас, наприклад, було багато якихось зустрічей, зараз ви будете все це обнуляти і сидіти самостійно. Да? Якщо у вас були якісь хобі, ви можете їх також змінювати. Тобто у вас змінюється зараз дуже багато. Все перед вами пустий шлях, куди ви хочете зараз, туди і повертаєте. Але вам доведеться відмовитися від вашого образу, від ваших досягнень, від вашої цінності, від ваших цінностей. Ні, цінності можуть з вами залишитися, да? Але ті цінності матеріальні, які у вас є, ось це вам доведеться залишити позаду, а цінності, які ви, як ваш світогляд, да, в тому плані, воно з вами залишиться. Хоча, може, щось і зміниться там теж.
Тут треба прибирати тщеславіє, як це? Я не знаю українською, як це. Не згадаю зараз. Коротше, гординю прибираємо. Все, що ви досягли на сьогодні, це все зводиться до нуля, і ми починаємо спочатку. Знаєте, як коли ми наче зробили документ, а комп'ютер взяв і виробився. І потім все спочатку. Але спочатку ви вже будете робити це на основі, на тому ґрунті, який у вас був до цього. Ви не думаєте, що ви починаєте з нуля, да, як от прямо на початку шляху, як і тоді, коли ви починали це до цього. У вас вже є якийсь статус, у вас вже знання є, у вас є впевненість в собі, і ви можете зараз вже в іншому образі це починати. Тобто страшно не буде. Треба прийняти рішення, у вас будуть варіанти перед вами буквально скоро. Вам треба буде прийняти рішення і йти. Зараз можете обдумувати, приглядатися. Рішень зараз не треба ніяких приймати прям так швидко. Скоріше оглядатися, дивитися на перспективи, оцінювати, планувати, от прям брати усі можливості перед собою, бачити, відкривати, які тільки є. Намагатися побачити світ можливостей, намагатися оцінити все доступне вам. Ось так. Добре, двійки. Це був ваш варіант. Давайте ми вас закриємо, щоб не спойлерити. Цей лицар мечів то не дуже спойлерить, а ось десятка мечів спойлерить дуже. Третій варіант. Що тут у вас? Зараз чихну. Ой, дякую. Так, третій варіант. Десятка. Що, вам треба кудись взяти з цією десяткою піти, чи що? А ось тут ми вже беремо на себе відповідальність і їдемо вперед. Тут ми нарешті прийняли рішення, побачили якісь перспективи, оцінили, що нам потрібно, що нам не потрібно, і поїхали вперед. Да, висіти вже немає часу. А знаєте, прийміть все, що ви досягли на сьогодні. Якщо це попередній розклад, да, то така буде трактовка, що ви ще дивитесь. А прийміть все, що у вас є, не стидайтеся своїх досягнень, намагайтеся бачити себе ясно, не применшувати свої досягнення, знати, що ви переможець, не впадати в жертовність, знати, хто ви є, і що ви ціла десятка жезлів, ви не якийсь там двійка жезлів, да, не якась там двієчка, а ви десятка. І, наприклад, якщо ви будуєте з кимось відносини, да, приймайте себе повністю, не намагайтеся підбудуватися під людину, якось підлаштуватися, перебудувати себе, намагайтеся людину поставити в таке положення, щоб вона приймала все від вас. Тому що якщо ви будете робити вигляд, що ви вісімка жезлів, да, а не десятка, а потім ці два жезла звідкилясь винирнуть після <laughs> одруження, то всі будуть розчаровані. Да? Одразу показуйте, хто ви є, одразу знайте свою цінність, не применшуйте її. Це може бути складно для когось. Ви не з усіма домовитесь, не з усіма у вас один шлях, але ви не можете бути в жертві, тому що це вас обесцінює, це вас виводить з ресурсного стану, ви таким чином просто втрачаєте свою фортуну. А знаєте, що ви переможець, і все, що у вас є, все ваше, так сказати, придане, це ваша гордість. Все, що у вас є, наприклад, якщо у вас є діти, і ви шукаєте собі партнера, да, не ховайте цього. Це ваша гордість, це те, що ви пройшли, це те, що робить вас собою, це те, що робить вас унікальною особистістю, цікавою, такою, на яку можна залипнути. Не намагайтеся здаватися легше, не намагайтеся якось перечекати, да, якось затихаритися. Намагайтеся одразу робити, да, так, як ви зробили б, а не вичікувати, може, вони не помітять. Ви пробивна особистість, от такою будьте. Якщо це про якісь дії, чи варто робити вам якісь дії? Так, варто. Варто робити ті дії, які вам відгукуються. Якщо це про відносини з людьми, якщо вам складно домовлятися, тому що ви ніби, да, не формат якийсь, да, ви ніби складніше, важче і, ну, якось більш глибока особистість, ніж інші, намагайтеся якось знайти компроміс, але не робіть вигляд, що ви пажик, тому що ви не така проста особистість. Вас потрібно людям приймати, а не вам підлаштовуватись під людей і змінювати себе.
Вам можуть траплятися такі люди, які не дуже глибокі. Але це просто не ваші люди. Продовжуйте шукати. Продовжуйте шукати. Якщо ви бачите, що з людиною нема про що домовлятися, вона не хоче приймати вас такою, як ви є, можете не триматися за цю людину. Прям йдіть, да, знайте, що ви десятка пентаклів, що ви дев'ятка пентаклів, ви десятка жезлів, у вас все по десяткам. Ви 10 з 10, як би сказав, ще є десятка кубків на дні. Ви цілий світ, да, у вас багато граней. І якщо людині це не подобається, якщо вона це не приймає, якщо в неї немає ресурсу вас витягнути, то це не ваша людина. Це не ваше місце, це не ваша людина, це не ваш соціум, це не ваше просто. Шукайте далі. Імператор буде. Вам потрібен імператор, ви імператор, а не король кубків. Не погоджуйтесь на менше. Ось так. Все. Трійки. Дякую вам. <laughs> Давайте, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, скоро ще запишу вам щось.